Це поліплоїдна гібридна маракуя, скорочено П Г М Грінго від Ігоря Ляного. На ній сидить метелик, не знаю точно, як називається, похожий на бражника. І п'є там нектар. Ну і, звичайно, приймає участь в опиленні. Він уже був на іншій квіточці, зараз сидить тут. Працюють бджоли. Бджоли зараз дуже швидко крадуть весь пилок. Квітка ще не встигла відкритися, особливо в інкарнат і в церулеї. І бджоли вже в ще відкри... ну, наполовину відкритій квітці вже крадуть весь пилок. І коли вона відкривається, то в цій квітці вже на пильниках немає ніякого пилку. Треба перед ними, значить, встигати і збирати пилок для опилення інших квіточок. Це пульсар. Це також гібрид, в якому приймав участь Ігор Ляний і, здається, Дмитро Красовський. Це гібрид Інтуку Максі і Індіго. А Грінго це гібрид, здається, Ідуліса, Інкарнати. Ось інший сіянець, який умовно називається брат Пульсара. Приймочки маточок у нього по-іншому кольоровані. Бачите, яка конкуренція. Це квітка вже Джей Джи, інший поліплоїдний гібрид П Г М від Ігоря Ляного. Буває, що по п'ять бджіл там сидить. Скоро осінь, скоро зима, їм треба збирати нектар, пилок, готуватися до зими.
А я, бачите, такий негодяй, я відриваю пильники, щоб мені хоч трохи залишилося пилку. Але вже прийшов час, коли запилювати ці рослини треба, я запилюю тільки ті, які у відрах ростуть. Тому що ті, що у відрах, я можу забрати у тепле приміщення. От, через то так. Дивлюся, пробую. Е, якраз зараз ідуть експерименти, хто який пилок приймає. А на інших рослинах я залишаю ці пильники і пилок для бджіл. Зараз я покажу ще цікаві сіянці. Ось схожий сіянець також по кольору на Грінго і Джей Джи. Більше на Грінго. А ось має такий гарний колір. Це, мабуть, опилювачем був точно індиго. Індіго. Такий насичений колір. Ось якраз знов бандитка оса, чи хто це, бджолу їсть, зловила. Бачите, природа собі живе своїм життям. Кожен виживає як може. Бджоли збирають на зиму нектар і пилок, а оси ловлять бджіл. Зараз ще покажу вам Фата Конфетто. Так, це ще один сіянець П Г М. Ось у мене Фата Конфетто. Люблять її за квітки, то що вона цвіте гарно і буйно. Але вона щось примхлива до пилку. Важко їй цей пилок підібрати, щоб плоди були. Та й плоди наполовину пусті. Квітка майже така сама, як пульсар, дуже важко розрізнити. От також можна розрізнити по тому, що приймочки маточок вони не різко переходять. Тобто немає різкої границі отут між зеленим і бордовим. А у пульсара вона дуже чітка, різка.
Плоди такі малесенькі дає. Ну як, бувають і більші, але все одно не більше, ніж сорок-п'ятдесят грам. Але смачні. З нотками тукуманенсіса. Тукуманенсіса плоди дуже смачні, але там мало бубок і плоди маленькі. Отак.